Життя дорогу дай мені пізнати. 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 Збережи мене, Боже, бо я на Тебе покладаю надію. Ти сказав Господу, Ти Господь мій. Господь частка мого спадку, Ти моя доля. Ти той, хто мою спадщину оберігає. Життя дорогу дай мені пізнати. Благословлятиму Господа, який дав мені пораду. Навіть ночами моє нутро давало мені настанови. Я завжди маю Господа перед собою. Він праворуч мене, я не похитнуся. Життя дорогу дай мені пізнати. Через це зраділо моє серце, і моє єство звеселилось, навіть моє тіло спочине в надії, бо ти не залишиш душі моєї в шеолі, і не даси своєму святому побачити тління. Життя дорогу дай мені пізнати. Ти даси мені дорогу життя пізнати, повнота радості перед Твоїм обличчям, у Твоїй правиці радість навіки. Життя дорогу Алілуя, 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 алілуя.
Господи Ісусе, відкрий нам Писання, нехай палають серця наші, коли Ти до нас мовиш. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Слава Тобі, Господи. Ось двоє з учнів Ісуса того ж самого дня, першого в тижні, йшли до села, віддаленого на шістдесят стадій від Єрусалима, яке називалося ЕМАУС. Вони говорили між собою про все, що відбулося. І сталося, коли вони вели бесіду і обговорювали, сам Ісус, наблизившись, пішов разом з ними, очі ж їхні були стримані, щоби не впізнали Його. Тож Він запитав їх: що це за розмови, які ви ведете між собою, ідучи дорогою? Ті зупинилися повні смутку. У відповідь один на ім'я Клеопа сказав йому: Ти хіба єдина захожа людина в Єрусалимі, яка не знає того, що сталося в ньому цими днями? І запитав їх, що саме? А вони сказали йому: те, що сталося з Ісусом Назарянином, який був мужем пророком, сильним ділом і словом перед Богом і перед усім народом. І як видали його первосвященники і наші старші на смертний присуд, і розіп'яли його. А ми сподівалися, що він той, хто мав викупити Ізраїля. І до того всього це третій день, відколи це сталося. Та деякі наші жінки здивували нас, побувавши рано в гробниці і не знайшовши його тіла, вони прийшли і розповіли, що бачили появу ангелів, які сповістили, що він живий. Тоді пішли деякі з нас до гробу і знайшли все, як говорили жінки. Його ж самого не побачили. Тоді Ісус сказав їм: О нерозумні і повільні серцем, аби вірити в усе, що говорили пророки. Хіба не треба було Христові постраждати і увійти в свою славу? І, почавши від Мойсея та від усіх пророків, він пояснив їм в усіх писаннях те, що стосувалося Його. І вони наблизилися до села, до якого йшли. А він удавав, що йде далі. Та вони наполягли, кажучи: «Залишайся з нами, бо вечоріє, і день вже схилився». І він увійшов, щоби залишитися з ними. І сталося, як сів він за столом з ними, то, взявши хліб, проломив його, поблагословив і, розломивши, подавав їм. Тут і відкрилися очі їхні, і вони впізнали його, та він став невидимий для них. І сказали вони один одному: «Хіба не палало в нас наше серце, коли він говорив нам в дорозі, та коли відкривав нам Писання?» Тож, вставши тієї ж години, вони повернулися до Єрусалима та знайшли зібраних одинадцятьох і тих, які були з ними. Вони говорили, що справді Господь воскрес і з'явився Симонові. І вони розповіли про те, що сталося в дорозі, і як вони розпізнали його в ламанні хліба. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Добре, кохані любі в Христі, наші парафіяни. Сьогодні Євангелію читаємо, яку ми чули вже не один раз, про те, як після Воскресіння учні йшли до ЕМАУС і зустріли Ісуса Христа. Ця Євангелія є дуже для нас така близька, тому що коли ми собі уявляємо, як Ісус доєднується до тих людей, А вони йдуть, так насправді треба сказати, в нікуди йдуть, бо йшли не для того, що мали якусь справу в тому Емаусі. Тільки вийшли і йшли просто так, щоб оговтатись з тих всіх ситуацій, які вони пережили. Перш за все, це смерть Ісуса на хресті, це учні, яких було дуже багато в Ісуса, бо апостолів було дванадцять, а учнів було, як Біблія пише нам, сімдесят два учні мав Ісус. Ну і тут, бачите, двоє з них якось це все не могли так до кінця пережити, прийняти, трохи розчаровані, але з другої сторони це вже було після Воскресіння Ісуса, і вони вже чули, що деякі жінки пішли до гробу, не побачили там Ісуса, пустий гріб, і цього теж не могли прийняти, хоча це була вже, ну, радісна звістка. І вийшли, і йшли до ЕМАУС. Напевно, там хтось з них мав дім свій, ну, бо запросили Ісуса до цього дому. Але дуже часто в нашому житті так буває, не знаю, як там вас, я не скажу, що я якийсь такий розторопа дуже, чи, чи якийсь там сумнівний, чи не знаю, там розчарований життям, чи щось, але бувають такі моменти, що десь там вийду собі пройтися, щоб трохи успокоїти, скажімо, там, не знаю, свою психіку, бо там вже намучився, то той, то десь їздив, то щось там було, то от після цвинтарів десь відправляв, думаю, а поїду, проїдуся трохи. Виїхав за, за село, трохи постояв машином, коронку змовив, вернувся додому. Голова успокоїлась, приїхав назад. Я думаю, що учні, ці двоє, вони йшли просто так, щоб їм трохи в голові поукладалося знову. І тут ситуація, що зустрічається Ісус Христос з ними. Думаю, що для нас така наука сьогодні, що ми в своєму житті дуже часто, може не то, що виходимо з хати і йдемо собі десь пройтися, бо треба успокоїтись, але можемо вдома сісти, посидіти в костілі, десь, не знаю, просто спертися на забор, як не раз їду до вас і дивлюся, десь там люди собі сперлися на забор і балакають одна до другої, там стоїть. Ну, просто треба вийти трошки з себе, з цієї ситуації. Але це дорога, яка може нікуди нас не довести. Наприклад, ну не дай Боже, щоб так було часто, але десь там посварилися вдома, і, і один каже там до другого, чи там дружина, чи чоловік, дай, лише мене в спокої, хай мені пройде. Але той спокій він нічого не рішає. Тільки врем'я, часи далі затягуються, нічого не вирішили, не побалакали, не помирилися, а потім десь допіру там один з другим починає говорити, але ніхто ж не перепросив, ніхто не сказав, що я винен, що я більше не, не хочу так робити. І цей час дуже часто буває таким емаусом. Вийшли і не знаємо, куди йти.
Ця дорога може бути щаслива тоді, коли нас зустріне Ісус і пояснить нам, що в житті треба робити. Бувають такі моменти, що людина от безрадна, не знає, як правильно зробити. Чи в ту сторону піти, чи в другу, чи таке рішення прийняти, чи це буде правильне. Але що було цікаве і таке дуже важливе в тому Емаусі, чому цей Емаус, це село, ввійшло навіть в історію Біблії. Тому що там Ісус появився своїм учням. І так скажемо по-нашому, під час служби Божої, на Мші Святої. Коли благословив хліб, коли їм роздавав комунію, причастя, вони допіру зрозуміли, що це Ісус Христос. А Він настільки був інший, настільки після Воскресіння по-другому якось так можна було його зрозуміти, що учні відразу навіть не збагнули, що це Ісус Христос, хоча його знали і довший час перебували з Ним. Це є доказ того, що Воскреслий Ісус, Він якби з однієї сторони має інший почерк того всього, а з другої сторони Він же ж діє в такий самий спосіб, як від самого початку. Наприклад, Ісус народився в стайні Віфліємській, в такому місці, яке взагалі нікому не було потрібне, там тільки худобу тримали і, напевно, на карті цього Віфлеєма не було, а тим більше тої, того вертепу. Сьогодні, якщо дивитися карту Ізраїля, то Віфлеєм дуже гарно позначений на карті, бо там паломники їздять, бо паломники гроші лишають, купляють сувеніри, і він навіть на карті є. Так само, наприклад, <clears throat> візьмемо навіть явління Матері Божої, чи Франції в Люрд. Місце це Масабіль, де з лікарні тато Бернадетки Собіру вивозив е, всякі там бінти, вати, все там після операції, той весь мусор вивозив, викидав там з якогось горба в яр, ну і там Матір Божа явилась. Тому Бернадеті ніхто не вірив зразу, що це Матір Божа там являється. Так, чи, чи там десь в інших місцях, в такому місці, де ніхто навіть не сподівається. І сьогодні ці місця є гарно позначені жирним шрифтом на карті. Пишете Люрд в інтернеті, зразу вам показують, скільки кілометрів з Погребищ можна заїхати в Лурд, наприклад. Так, це є почерк Бога. <clears throat> Ну і апостоли, які йшли до Емаусу, цього не збагнули, цього не розуміли. Допіру під час служби Божої. І дуже важливо є, коли ми собі можемо усвідомити, що служба Божа дуже багато речей в житті нам вирішує.
Що ми часом без служби точно йдемо до цього Емаусу, не знаємо чого, навіщо, скільки там будемо, що з цього вийде. Але коли там є Господь, коли там є присутній Ісус Христос, це має смисл. І що цікаво, дивіться, <clears throat> вони його запросили, так, Ісуса додому, бо вже вечір, куди ж ти підеш, ніч зближається, тож треба залишитися. А самі, коли зустріли Ісуса, коли зрозуміли, що це Він, виходять і не бояться жодної ночі, йдуть до Єрусалима. шістдесят стадій, я не знаю, колись я перевіряв в комп'ютері, скільки це кілометрів, вже зараз не пам'ятаю, хіба що хтось хоче з молодіжі в телефоні подивитися, скільки метрів або кілометрів має стадія. Якщо хтось має інтернет, можете собі зараз погратись, підкажете нам. шістдесят стадій, скільки це часу йти. І насправді вони не бояться. Вийшли і вночі прийшли, і ще їм апостоли кажуть, що ми теж бачили, Симонові Петрові Ісус явився. Так? Тобто Він показується учням, дає докази того, що він, що він живий. І сьогодні, якщо ми, так це вже я собі кажу, ну, по своїй думці, якщо ми з цього Емаусу не вийдемо і не повернемося до Єрусалима, то, можна сказати, якби даремно це Ісус воскрес. Ніхто про нього не буде знати, хоча Він вислужив нам спасіння через це, кожному нам дав життя вічне і місце в небі. Але якщо ми про це не будемо людям говорити, ці місця будуть пусті. Так, пустий автобус буде їхав, бо ніхто їм білетів не дав. І це дуже важливо, щоб ми, як люди віруючі, люди церкви, могли самі використати це місце в небі, але також другим людям про це сказати. Тобто вернутись з Емаусу до Єрусалиму. І тепер кожен з нас собі може подумати, це містечко Емаус, де воно в нас в житті є, скільки разів ми до нього пробуємо йти чи втікати, і чи ми можемо вернутися назад до Єрусалиму, так, сама назва каже, місто миру Єрусалим. Так, чи ми можемо вернутися в цей мир правдивий, заспокоїтись і прийняти, що Ісус справді є воскреслий, що всі наші справи є вирішені. Це так тільки образно, так, але щоб ми собі насправді могли це збагнути, подумати і наскільки ми собі розшифруємо наше життя, де в нашому житті, тому щоденному є Емаус, де Єрусалим, на якому моменті дороги приходить Ісус до нас, про що ми говоримо. І теж важлива річ, що вони йому розказали правду, він знав про це все, так? Але він питає, що сталося? І учні йому все говорять, що вони розуміють, що в них на серці. Це дуже важливо бути в такій правді перед Богом, бути перед Богом щирими, так, висловитись. Не раз Наприклад, в лікарні лікар бачить, що там по нас вже видно, яка там слабість, що нам треба робити, але він каже, скажіть, будь ласка, що вас болить? Так, він хоче, щоб ми висловились, так, щоб ми самі могли сказати, в чому є проблема. Чи, чи там в школі, як вчителька вчить дітей, то теж каже, а хто мені скаже, наприклад, от де там, не знаю, Вінниця, Житомир, Київ на карті, покажіть. Як не знаєте, то я вам поясню. Бо може бути таке, що діти вже знають, і від цього треба відтолкнутися. Так само Ісус каже, так? Скажіть мені, про що йдеться, що це за розмови. І Він починає по-людськи розуміти, що вони цього не збагнули, що для них це трагічна ситуація, і тому починає їм аж зі Старого Завіту, з пророків, з Мойсея пояснювати. Тому дуже важливо є бути в такій щирості перед Богом, щоб Господь міг з нами цю бесіду провадити. Так що задача ніби з одної сторони непроста, а з другої сторони трошки така легка домашня робота. Да? Подумати, де моя дорога, куди вона йде, де цей ЕМАУС, що я дуже часто в це втікаю. Хтось там, не знаю, на рибалку, хтось там на охоту, хтось ще десь там, кожен має свій ЕМАУС, так? Може бути таке, так? Хтось там любить квітки садити, це нічого поганого, але чи я вмію вернутися з цього, чи я вмію по дорозі, там хтось любить гриби збирати, так? Чи, чи по дорозі зустрічаю Ісуса Христа, чи я можу вернутися в своє реальне життя і далі жити таки, такою свідомістю, яка мені на цей момент потрібна. Так що хай Бог нам поможе розпізнати цей ЕМАУС, набратися такої відваги навіть в темряві йти до Єрусалиму, тому що вони мали вже це світло Боже в собі, так їм було легше вернутись, але ця відвага мусила бути, що ми рішаємось, тобто ставимо перед собою конкретну задачу і її виконуємо. Це в житті нам така рішучість дуже-дуже є потрібна. Так? Тому хай Бог нам в цьому благословить, щоб ми через свою рішучість завжди вибирали Бога, вибирали те, що є вічне, спасенне для нас, і щоб ми теж могли бути, так як ці учні з ЕМАУС, могли бути правдивими свідками Воскресіння Божого для інших людей. Амінь. Христос воскрес! Заплать вам. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця рожден перед усіма віками.
Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняй і рівно славимий, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську й апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.